Sony ZV-E1 – це повнокадрова бездзеркальна камера, орієнтована в першу чергу на відеографів, ютуберів, стрімерів та контент-кріейторів. Після виходу компактної камери Sony ZV-1 і блогерської APS-C бездзеркалки Sony ZV-E10, до речі, моєї основної камери на даний момент, поява full-frame камери цієї лінійки не змусила себе довго чекати. Що ж, давайте подивимось, що вийшло створити в компанії Sony і чи взагалі варто розглядати цю камеру для покупки. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! Sony ZV-E1 отримала той же повнокадровий 12-мегапіксельний сенсор, що й камера A7S3 та FX3, які коштують приблизно вдвічі більше і розраховані в першу чергу на професіоналів. Даний сенсор забезпечує широкий динамічний діапазон, а також ідеально підходить для зйомки при поганому освітленні. Використання цього сенсора дозволяє ZV-E1 записувати 4К відео зі швидкістю 60 кадрів за секунду, 10 біт 422 без кропу, а також записувати відео Full HD можна зі швидкістю до 120 кадрів за секунду. Проте з невеликим кропом камера вміє знімати максимум в 4К 120 кадрів за секунду та Full HD 240 кадрів за секунду. Проте з коробки камера може знімати максимум в 4К 60 кадрів за секунду. Щоб активувати 4К 120 та Full HD 240 кадрів, потрібно зайти на офіційний сайт Sony та завантажити спеціальну ліцензію на карту пам'яті. Карту пам'яті встановити в камеру, і таким чином можна активувати дану ліцензію. Тоді камера зможе знімати відео в форматі 4К 120 кадрів або Full HD 240 кадрів за секунду. Також одразу повинен сказати, що для того, щоб знімати більше ніж 4К 60 кадрів, тобто 4К 100 або 4К 120 кадрів, для цього потрібна відповідна карта пам'яті V60 або V90. Але 4К 60 кадрів і все, що нижче, можна спокійно знімати на карти пам'яті з формату V30. Саме такі карти пам'яті я і використовую. Тому максимум, що можу вам продемонструвати, це 4К 60 кадрів за секунду. Нова камера отримала процесор обробки зображення Bionz XR, а також окремий чіп, який відповідає за штучний інтелект. Обидва використовуються в більш професійній моделі Sony A7R5. Тому автофокус в Sony ZV-E1 підтримує розпізнавання облич, розпізнавання тварин, може відстежувати людей та їх рухи і навіть здатний фокусуватися на об'єктах, навіть якщо вони повернуті в бік або частково перекриті. За словами Sony, на сьогоднішній день ZV-E1 найлегша та найкомпактніша повнокадрова камера з вбудованою системою стабілізації. Її маса становить 483 грами. Звичайно, це без об'єктива. Разом з кітовим об'єктивом це приблизно 650 грамів, що також досить небагато для повнокадрової камери. В цілому камера Sony ZV-E1 зручно лежить в руці. В неї трохи більш виражений хват, ніж в камер Sony A6000 серії. При цьому в збільшену рукоятку помістилась батарея NP-ZF100. Завдяки цьому, за даними компанії, новинка може зробити близько 570 знімків на одному заряді, або приблизно 2 години відео, в залежності від налаштувань. Корпус виконаний повністю з пластику. Він текстурований, доволі практичний та надійний. Проте сказати, що це прямо преміальні матеріали, я не можу. Відчувається, що саме на корпусі компанія трохи зекономила, щоб зробити камеру трохи доступнішою. Але при цьому камера має захист від пилу та вологи. Всі роз'єми знаходяться з лівого боку, під заглушками. А саме, під верхньою заглушкою знаходиться два роз'єма. Це джек 3,5 мм, до якого можна підключити накамерний мікрофон, та USB Type-C для заряджання та підключення до комп'ютера. Коли камера заряджається, горить спеціальний світлодіод. Нижче знаходиться роз'єм для повноцінних карт пам'яті формату SD з підтримкою стандартів UHS-1 та UHS-2. І знизу роз'єм micro HDMI для передачі зображення на монітор, а також роз'єм 3,5 мм міні-джек для підключення навушників. Знизу розмістилась різьба 1/4 дюймів для того, щоб кріпити камеру на штативи та стабілізатори. А також знизу є кришка, під якою знаходиться акумулятор. На правій стороні взагалі немає ніяких роз'ємів. Зверху під заглушкою розмістився гарячий черевик. Це роз'єм для додаткових аксесуарів або кріплення для таких аксесуарів, як накамерний мікрофон, додаткове накамерне світло і так далі. І правіше розташована металева сіточка, під якою знаходяться три капсулі мікрофона. Також зверху розмістився невеликий отвір для динаміка, трьохпозиційний перемикач, за допомогою якого можна перемикатися між режимами фото, відео та режимом S&Q, тобто сповільнена та прискорена зйомка. Правіше знаходиться досить велика та зручна кнопка, яка відповідає за старт-стоп запису відео. А зверху на рукоятці знаходиться тумблер, який відповідає за вмикання-вимикання камери, також кнопка, яка відповідає за фокусування та спуск затвору, і також тут розмістився джойстик, який відповідає за зум цієї камери. Трохи нижче розмістилась кнопка під назвою C1. За замовчуванням вона відповідає за розмиття або не розмиття заднього фону, і нижче розташувався диск, який відповідає за регулювання діафрагми. На фронтальній частині розташувався відкидний поворотний трьохдюймовий сенсорний дисплей, і на фронтальній частині зверху донизу розташувались такі кнопки. Це кнопка меню, нижче розташувалась кнопка C2, яка відповідає за цифровий зум, трохи нижче кнопка FN, Тобто функціональна кнопка, нижче розмістився п'ятипозиційний диск, і нижче розташувалась кнопка мультимедіа, тобто галерея з вашим відзнятим матеріалом, і правіше кнопка корзина, яка відповідає за видалення файлів. Проте взагалі кожну з кнопок можна переназначити на будь-яку іншу дію, яка вам буде потрібна. А ще на камері є світлодіодний індикатор, який горить червоним кольором, коли йде процес зйомки відео. При цьому на дисплеї також світиться червона рамка, що означає, що також йде запис відео. Проте за потреби ці функції можна вимкнути. Компанія Sony заявляє, що камера ZV-E1 має гарні та якісні вбудовані мікрофони. Ну що ж, давайте це перевіримо. Саме зараз звук записується на вбудовані мікрофони в камеру Sony ZV-E1. Ось така якість запису звуку. Слухайте, подобається вам чи ні. Звук записується в режимі авто, але також можна вибирати напрямок звуку. Тобто, якщо ви записуєте перед камерою, можна вибрати спереду. Якщо ви записуєте за камерою як оператор, можете вибрати режим позаду, а також можете вибрати всеспрямований режим, якщо потрібно запис звуку з усіх боків камери. Або можете вибрати авто режим, як це зробив я, і тоді камера автоматично буде визначати, звідки джерело звуку, і буде перемикати напрямок на те джерело. Ось таким чином. Фотоможливості камери Sony ZV-E1 дуже обмежені. Для початку камера не має механічного затвора, є лише електронний. Також немає видошукача, тому вся взаємодія з камерою відбувається виключно за допомогою екрану. Проте екран досить непоганий, роздільна здатність більше мільйона пікселів, і в цілому дисплей досить гарно передає кольори. Проте особисто, що мені більше до вподоби, так це те, що тепер дисплей повністю сенсорний, і разом з оновленою прошивкою, сенсорним керуванням можна змінювати абсолютно всі параметри, в тому числі можна змінювати налаштування в меню, що дуже зручно. Але не дивлячись на те, що камера більше для зйомки відео, проте фото на неї знімати також можна і виходять вони досить непогані. Звичайно, для просунутих фотографів, особливо для тих, хто знімає пейзажі або займається комерційною предметною фотографією, 12-мегапіксельної камери буде замало. Але для блогерів та соціальних мереж загалом більше й не треба. На щастя, зчитування з матриці в цій камері дуже швидкісне, тому ефект ролінг-шатера, візуальне спотворення, що виникає при зйомці з електронним затвором через низьку швидкість зчитування матриці, коли ви рухаєте камерою або знімаєте об'єкт, що швидко рухається, тут виражений дуже слабо. І це мені дуже подобається, тому що в моїй основній камері Sony ZV-E10 дуже сильно виражений rolling shutter. І про це потрібно завжди пам'ятати. І не рухати камеру занадто швидко. Як і в попередніх моделях лінійки ZV, Sony ZV-E1 включає режим презентація продукту або Product Showcase. По суті, це спеціальна функція, яка визначає об'єкт на передньому плані і фокусується на ньому, навіть якщо ваше обличчя не перекрите цим предметом.
А потім повертає фокус на обличчя спікера, коли об'єкт знову залишає кадр. Звичайно ж, є і ефект м'якої шкіри, який має три рівні: низький, середній та високий. Цей ефект може сподобатись дівчатам, він трохи робить обличчя більш матовим, робить шкіру більш м'якою, забирає зморшки, пори, деякі недоліки шкіри, прищі і тому подібне. Проте виглядає він не зовсім природньо, і мені цей ефект не дуже подобається. Я його взагалі не використовую. І також, як і в усій лінійці ZV, в Sony ZV-E1 є розмиття фону. Це спеціальна кнопка і спеціальний режим, який працює в автоматичному режимі відеозйомки. І за допомогою натискання всього однієї кнопки ви можете задній фон розмити або навпаки зробити його різким. В камері також з'явився новий режим Cinematic Vlog або кінематографічний влог, який дає цікаву картинку з цілим набором налаштувань. Співвідношення сторін змінюється на 2,35 до 1. Це надає картинці кіношного вигляду. Частота кадрів змінюється до 24 кадрів за секунду, як і належить класичному кіно. На вибір доступні колірні профілі. Традиційний сонівський S-Cinetone з теплими кольорами та м'яким контрастом, плюс ще 4 опції: Clean, Chic, Fresh та Mono. І також є 4 кольорові фільтри: це Ocean, Forest, Gold і Auto. Вони дозволяють додатково кастомізувати картинку і надати їй відповідний настрій. На мій погляд, в першу чергу це зроблено саме для новачків та для тих, хто хоче в один клік налаштувати потрібну картинку та потрібну атмосферу створити, не залазячи в параметри та не роблячи нічого на постобробці. Проте не знаю, як ефект м'якої шкіри та Cine Vlog, але ось режим презентації товарів – це дуже корисна функція, на мій погляд. Sony ZV-E1 має низку режимів стабілізації зображення. Є стандартний режим, в якому використовується стабілізація зсуву датчика самої камери. Або активний режим, який кропає зображення і використовує зсув датчика і разом з цим цифрову стабілізацію. Існує також максимальна стабілізація в цій камері, це динамічна активна стабілізація. Вона ще більше кропає зображення і завдяки цьому стабілізація ще сильніша. І в режимі динамічної активної стабілізації знімати можна навіть просто з рук. При цьому зображення буде дуже плавне, начебто ви знімаєте зі стабілізатором. До того ж, Sony додали ще одну цікаву функцію, називається стабілізація з кадруванням. Ця функція регулює обрізку не тільки для стабілізації відзнятого матеріалу, але й для утримання об'єкта в центрі кадру. Ця функція працює за допомогою чіпа штучного інтелекту, який розпізнає ваше обличчя і передбачає ваші рухи. Таким чином, замість того, щоб просто стабілізувати камеру, вона також компенсує ваше кадрування та композицію. Наступна цікава функція – це автокадрування. Він може бути корисний для тих блогерів, які самі себе знімають без оператора, але хочуть при цьому більш динамічну картинку. При цьому камера дуже сильно зумує картинку, фокусуючись на об'єкті зйомки або на обличчі, і потім слідкує за об'єктом зйомки, постійно зберігаючи сам об'єкт зйомки в кадрі, якщо він рухається. Проте також цей режим можна використовувати, коли ви знімаєте двох співрозмовників, які сидять один напроти одного, за допомогою однієї камери. При цьому кадруєте то одного, то іншого співрозмовника по черзі, наприклад. Звичайно, переміщається не сама камера, а лише збільшений кадр. Але в будь-якому випадку опція цікава і для когось може бути зручною. Камера навіть при поганому освітленні показує дуже гарний результат. Вона має два нативних ISO – це 640 та 12800. Тому якщо ви знімаєте при недостатньому освітленні, краще викручувати ISO на 12800, для того, щоб було менше шумів на зображенні. Також дану камеру можна використовувати в якості веб-камери, підключивши її через USB Type-C до комп'ютера. Можна використовувати для тих самих стрімів або прямих трансляцій. При цьому роздільна здатність буде залежати від кабеля. Якщо у вас звичайний USB 2.0 кабель, то це буде максимум 720p 30 кадрів за секунду. Але якщо ви будете використовувати кабель USB 3.2 мінімум, тоді ви зможете отримати максимальну роздільну здатність 4К 30 кадрів за секунду. При цьому в налаштуваннях можна ввімкнути, щоб під час трансляції ще додатково записувалось відео на карту пам'яті. А що на рахунок перегріву, запитаєте ви? Так як це дуже компактна камера з великою матрицею, звичайно, вона схильна до перегріву. І це насправді так. Але є нюанси. Як тільки я отримав камеру, я її почав тестувати. На ній була сама перша версія прошивки 1.00. І на цій версії прошивки в 4К 60 кадрів за секунду, 422 10 біт, 200 мбіт за секунду бітрейт, вона протрималась аж 25 хвилин. Потім виник значок перегріву, і через декілька хвилин камера взагалі вимкнулась. Що мене трохи засмутило. В 4К 30 кадрів за секунду, також 422 10 біт, камера змогла протриматись трохи більше години. Проте, подивившись багато оглядів, прочитавши про цю камеру, я побачив, що на неї доступна нова прошивка, а саме 1.03. Я її завантажив з офіційного сайта, завантажив на карту пам'яті, встановив сюди, і після оновлення прошивки камера практично не перегрівається. Тобто 4К 25 та 4К 30 кадрів за секунду камера спокійно може працювати близько 2 годин, тобто швидше у вас акумулятор розрядиться, ніж вона перегріється. 4К 60 кадрів за секунду камера може спокійно знімати відео 4.2.2 10 біт приблизно 1 годину. Тому після оновлення прошивки критичних проблем з перегрівом в даній камері більше немає. Проте, якщо ви дуже переживаєте на рахунок цього, то перш за все, коли ви довго знімаєте відео, ви повинні відкривати дисплей, щоб камера могла краще охолоджуватися.
І друге, на AliExpress, наприклад, продаються кулери для цієї камери. Наприклад, від Ulanzi. Коштують вони недорого, там 20-30 доларів. І цей вентилятор допоможе вам, щоб камера не перегрівалась під час довгих записів відео. Ну і 4К 120 кадрів я, на жаль, протестувати не можу. Але думаю, більше 15 хвилин вам точно 4К 120 кадрів записувати не потрібно буде. В цілому камера Sony ZV-E1 мені дуже сподобалась. Камера вийшла дійсно дуже крутою. Це компактна повнокадрова камера, яка чудово підходить саме для відеоблогерів. Вона має дуже багато цікавих фішок та функцій, а найголовніше це те, що вона дозволить вам знімати якісне 4К відео з частотою до 120 кадрів за секунду. Так, вона не ідеальна, вона має свої якісь недоліки, для кожного вони будуть різні. Проте, якщо її порівняти з її прямими конкурентами, тобто Sony a7S III та Sony FX3, то ця камера практично вдвічі коштує менше. При цьому по технічним характеристикам та якості зйомки відео вона абсолютно нічим не гірша. І призначена вона в першу чергу для досить професійних багатих блогерів. Адже хоч вона і коштує практично вдвічі менше, коштує вона все одно досить багато. Посилання, де ви можете ознайомитися зі всіма технічними характеристиками, а також цінами на цю камеру, я залишу в описі під цим відео. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео, тож ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!